Ось. Так, таке свято гарне, ви такі гарні. Сюди, Міша, Міша, дальше, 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 Міланочка, проходь. Сідаємо, ось так. Гарна осінь до нас прийшла, діточок в садочку привітала. І ми до нашої осені гарну пісню заспіваємо.
Осінь, осінь, вже прийшла до нас. Осінь, осінь, ось настав твій час.
Іди до мене. Зоря, стань за мною.
Гарна, мила, золота пора, любить осінь тебе дітвора.
Міша? Так.
Вітре, вітре, повівай, листя з дерева зривай, а ми листячко зберем і таночок заведем. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Жовте листячко летить, під ногами шурхотить, а ми пісеньку дзвінку заспіваємо в садку. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. У осінньому саду грає вітер на дуду, а веселі малюки вже зібрали всі листки. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок. Раз листок, два листок, зробим з листячка вінок.
Зоря крутиться з нами? Подивіться, які в нас дерева гарні. Тут у нас і слива, і груша, і яблуня. А як яблуня вродила в цьому році, у, як багато яблучок. Ходімо до мене, пограємося і яблучка позбираємо. Ходіть до мене. Дівчата, хлопчики, хто це? Я не бачила. Все свято, тут сиділа якась пташка маленька. Хто це? Совенятко. Щось вона мені хоче сказати. Що? Кажи голосніше, що?
А, вона каже, діти такі кмітливі, гарні. А чи зможемо ми станцювати танок гарний?
Можемо?
Біля червоної калини.
Я біжу, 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 наче вітер все лечу.
Міша, Міша, давай побігли, побігли, побігли.
Я наздожену усіх, бо веселий в мене біг.
Оце було чудово! Тепер будемо присідати.
Давайте.
Готові?
Да?
Присідаємо.
Ми присіли раз, два, три, гарно граємося ми, знов встаємо раз, два, три, ой, які веселі ми.
Ланочка, до мене, до мене розвертайся. Лана, Левушка, Тоша, Тоша.
Ого, та ви справді добре граєте. А зараз будемо весело танцювати. Танцюємо.
Ніжки туп, а ручки хлоп, покружляєм гоп-гоп-гоп, веселиться дітвора, бо таночки це краса.
Ручки на пояс. Левушка, Мілана, для Віктора. Молодці, дуже добре. І сова наша задоволена.
Ой, у нашому садку звенуть горобинки, а малята біля них ходять по стежинках.
Міланочка.
Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.
Соля.
Гордовиці та струнки у ясних хустинках, шлють вітаннячка свої наші горобинки.
Левушка, Левушка.
Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.
Левушка.
З-поміж гарних горобин водимо таночок, осінь з ягід випліта віночок.
Левушка, Лев.
Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.
Соля, Соля.
Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки
Ховалася. І дощик накрапає, да? Коли сонечко ми всі танцюємо, а коли дощик що будемо робити? Ховатися, да? Ховаємося, ховаємося! У-у-у! Сховалися, сховалися! Ой, сховалися від дощика. Дощик, да? Ой, знову сонце!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Опа! Ой-ой-ой, скоріше, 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 скоріше! Ховайся, ховайся! Ховайся! Ой, всі сховалися, всі сховалися. Ой, молодці! І знову сонце.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Пішли гуляти. Пішли, Міланочка, пішли гуляти. Сашуля, пішли. Гуляємо. Ховайся, ховайся, скоріше, скоріше. У, сховалися. Ой, як курчатка маленькі, так?
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Сонечко вийшло. Дітки, сонечко вийшло, радіємо сонечку. Молодці!
Молодчинки!
Молодці! А подивіться, діти, яке велике яблуко вродило. Я таких не бачила ніколи. Хто там в тому яблучку живе? Хто там?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, смачно нам, смачно нам.
Хто це? Гусінь? Ой, як я зголодніла! Давно смачненького такого не їла. Ой, яка ти жаднюча, ой, яка ти вередюча. Хіба можна їсти яблучко? Це яблучко для наших діточок. Давайте пригощати наших діточок, а у гусені не будемо давати яблучко, да? Це яблучко для наших маленьких. Ми з вами.
Крутиться бочок, Оп-оп-оп, сміється хробачок, ха-ха-ха, ха-ха-ха, стрибає дружочок, ла-ла-ла-ла-ла. Хробачок, хробачок, лю-лю-лю, лю-лю-лю, хробачок, хробачок, туп-туп-туп, тру-лю-лю. Мокрий дощик трудівник землю поливає, а ми взули чобітки і по садку гуляєм. Туп, туп, тупа-туп, затупочуть ніжки, разом з дощиком малята потанцюють трішки.
Оля, крутись.
Дує вітер, вітерець, листячко зриває, то у кубки їх збере, то в повітрі грає. Шу, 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 шелестять листочки, а малята їх зберуть до свого таночку.